Простий, густий, ніжний і неймовірно ароматний, лише кілька інгредієнтів і у тебе соус, який робить салати святковими. У високу вузьку ємність додайте яйце, додайте соняшникову олію, додайте чорний молотий перець, сіль, цукор, гірчицю та лимонний сік. Увімкніть блендер на максимальну швидкість і тримайте його нерухомо, поки маса не почне емульгуватися і білити знизу. Це займе десять-двадцять секунд. Повільно піднімайте блендер вгору, щоб вся олія вмішалася в емульсію. Збивайте ще кілька секунд до бажаної густоти. Без консервантів, зі свіжих інгредієнтів, ідеальна заправка для салатів, соусів або просто до улюблених страв. Я дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь, зустрінемось у новому відео.